Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми знову продовжуємо знайомити вас з врожаєм картоплі цього року. Врожай, як бачите, по тих відео, що вже були і які будуть, що не дуже гарний в цьому році. На все повпливала спека, але нічого. Для нас вистачить. Хтось каже, може, це поганий врожай у нас краще. Дійсно, у кого кращий, у кого гірший врожай, у кожного все різне. От. Так що переглядайте відео, пишіть коментарі про дані сорти картоплі, чи ви їх садили і як вони вас вродили.
А це сорт картоплі Аладін. Червона, така гарна. Аладін. Викопали небагато, ще досить мало ми викопали її. Тільки почали таку кучку невелику, але бачите, такі гарні екземпляри є. Є досить гарні екземпляри, непогані. По пам'яті в минулому ж таки році, це був один з найгірших сортів по врожайності, порівнюючи з іншими. І з-за того було мало посадкового матеріалу. В цьому році менше посадили, але в цьому році на фоні інших сортів, що і так погодні умови не посприяли для їх врожайності, то можна сказати, що для цього року Аладін дав досить гарний результат. Непогані такі є картоплини, екземпляри. Ну, знову ж таки, для цього року досить непогано. Ну, подивимося, ще воно викопаємо. Аладін, ще одна куча. Що там буде? Там більша площа, повинно бути трошки ще краще. Я вам це покажу.
Ну і підемо до Аладіну. Сьогодні викопали іншу частину. Вчора була гарна. Сьогодні, що можна сказати, також гарно. Аладін в цьому році гарно. В минулому році був один з найгірших, в цьому році один з найкращих врожай. Так що непоганий сорт. Смачний, врожайний, непоганий. От такий Аладін. Кучка така гарна. Отримали. Ну, знову ж таки, повторюсь, все для цього року. Не потрібно порівнювати з іншими роками. Ні, з минулоріч не можна, краще, звичайно. Але з іншими не потрібно. І там хто буде казати, хіба це врожай, хіба це картопля. Так, це врожай. Для цього року це врожай з такими погодніми умовами. Отакий врожай сорт картоплі Аладін.
Ну, а це сорт картоплі Ароза. Ароза. Вже давно ми її вирощуємо. <clears throat> Непоганий сорт картоплі, завжди гарно родив. Ну, були, звичайно, роки, що менше, то більше. Але в більшості років непогано давали врожай. Ароза. Так, от така вона на вигляд. Трішки, можливо, темніша, бачу на екрані. Але вона не така темна, як року, трошки світліша. Але менше з тим. Все ж таки ми балакаємо про врожай. Про врожай цього року. Сорта картоплі Ароза. Знову ж таки, для цього року це середній врожай. Були гірші деякі сорти. Знову ж наголошую і буду наголошувати, то що є неуважні люди, які дивляться відео, що це урожай середній для цього року, для цих погодних умов, які в нас були. Але це не середній урожай минулих років. Це однозначно. А для цього року це середній врожай. Вона рясна в цьому році, але по собі не дуже велика. Немає великих розмірів картоплі. Просто рясна. От такий врожай картоплі Ароза. А що це у нас тут? Чи якісь казки, чи міфи, чи ще історії? О, ні, це ж билина. Точно, билини. Билини були. А можливо, походить назва і від іншого. Не знаю, не буду казати, не вивчав походження назви цього сорту картоплі. Але картопля сорт билина. От, отак ми викопали. А що тут? Бачите, як бачите, що і маємо, те маємо в цьому році. Але що можна сказати про билину? Вона знову ж таки її мало в кущі, дуже мало, але є дуже гарні, навіть от такі, як минулорічні екземплярчики попадаються в деяких кущах. Ну, але тільки в деяких. В більшості немає. Так що так, для нинішнього року наголошую і буду наголошувати це постійно, що для нинішнього року середній врожай, можна сказати. Для нинішнього. Але не для інших років. Однозначно. Для нинішнього середній врожай. Сорт картоплі билина.
Отакий огляд був сьогодні. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Також на каналі з'явилася кнопочка «Спонсорувати», так що, якщо у кого є можливість підтримати канал, будь ласка, зробіть це як по своєму бажанню. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.